Дубинська ікона Божої Матері тиждень перебуватиме у Тернополі. Святиню, якій більше півтори сотні років, привезли у храм Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури. За словами священнослужителів, ікона є чудотворною. Молитви до неї зцілюють від тяжких фізичних і душевних хвороб.
Ця святиня буде перебувати в нашому храмі впродовж цього тижня, зранку до вечора. Кожен може прийти і поклонитися, помолитися, прийти своєю родиною, з дітьми і просити заступництва нашої Матінки Небесного. Тому запрошуємо всіх на цю молитву.
Це не перша святиня в нашому храмі, але кожна нова святиня – це нове свято для всієї парафії. І ми, в принципі, старалися і хочемо, і віримо в те, що наші молитви будуть почуті, і благодать зійде не тільки на наш храм, а на всіх тернополян, на всіх людей.
Ікона має давню історію. Раніше святиня належала до колекції князів Острозьких, а перша згадка про неї датується 1565 роком. На жаль, оригінал ікони до наших часів не зберігся.
Сама ікона була знищена, але це є список цієї ікони. Ця ікона, яка сьогодні перебуває в цьому храмі, вона написана в другій половині 19 століття. Супроводжуючи я цю ікону, бачимо, що люди зцілюються. Ми знаємо, що ця ікона перебувала в Львівській області 2 роки. Того року перебувала у Рівенській єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Теж відбулося не одне чудо.
За словами протоієрея Михаїла, Дубенська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці вперше замироточила у 2004 році. Відтоді й подорожує різними містами України. Решту часу святиня зберігається у кафедральному соборі Святої Великомучениці Катерини, що в Чернігові.